Драцена. Догляд з яросом. Поливати розчином яроса по потребі рослини, коли підсихає верхній шар ґрунту, і оприскувати щоденно. Бажано декілька разів на день. Також розчином яроса. Не допускати пересихання листочків. І ваші драцени завжди будуть ось такі пишні, яскраві, радувати вас. Цій драцені було дуже мало е, світла, і вона почала витягуватися вверх. Е, стала так, не такою пишною. І що я її зробила? Я відрізала вершечки, доглядала розчином яроса, постійно оприскувала і е, поливала розчином яроса, і вона пустила ось такі нові, нові стебелка. Пишні, вони з часом заростуть, і вона буде знову ж така пишна і красива. Що зробила я з цією драценою, щоб вона стала е, також пишніша? Мені захотілося зробити декілька ярусів. Я взяла, відірвала із серединки е, драцени е, певне стебло, е, занурила його в розчин яроса на два-три тижні, тому що коріння відросло досить велике, і посадила його е, рядом е, з драценою, яка стояла в горшку. І ось появився в мене такий шикарний кущ. кущ. Можна відрізати ось подвійне стебло, також відрізати, занурити в розчин яроса, вона постоїть два-три тижні, поки пустить корінчик, і знову ж посадити поряд в горщик. З яросом ваші драцени завжди будуть пишні, красиві, зелені.